Армія оборони Ізраїлю звинуватила бойовиків ХАМАС у порушенні режиму припинення вогню та оголосила про відновлення бойових дій. Про це повідомляє прес-служба ЦАХАЛ. Там уточнили, ізраїльська авіація почала завдавати ударів по Газі. Деякі подробиці в ефірі марафону розповів посол України в Ізраїлі.
Приблизно в п'ятій тридцять ранку е, ХАМАС відновив е, стрілянину своїми саморобними ракетами по півдню. В Тель-Авіві ми нічого не чули, жодної тривоги. От. І приблизно о сьомій ранку е, перемир'я зупинено і почалися знову, відновилися бойові дії. Я нагадую, що за сім днів перемир'я ізраїльтяни отримали сто сім своїх заручників. Багато із них громадяни інших держав також, ну, мають подвійне громадянство чи іноземці. От. І в свою чергу палестинці отримали відповідно звільнених двісті сорок осіб. Відповідно, в Хамаса залишається в заручниках іще близько ста сорока п'яти осіб, які не були обміняні.
Незадовго до відновлення бойових дій газета Wall Street Journal писала, що Ізраїль та ХАМАС домовилися продовжити режим припинення вогню ще на добу. Офіційно сторони конфлікту цієї інформації не підтверджували. Режим припинення вогню у секторі Гази почав діяти двадцять четвертого листопада. двадцять сьомого листопада його продовжили на два дні, а вчора ще на день.